Ознаки психологічної травми у дітей. Дитина стала пасивною, мовчазною, в дитини з'явилися проблеми зі сном. Дитина боїться звуків чи зображень, що нагадують про травматичні події. Дитина демонструє тривожну поведінку, вона постійно насторожена та гіперчутлива до будь-яких подразників. Дитина знову і знову відтворює в іграх або переказує травматичну подію. У молодших дітей повернення до більш ранньої поведінки, наприклад, смоктання пальця. Дитина не розуміє причини події, тому думає, що це її провина. У підлітків незвична, часом агресивна чи деструктивна поведінка, різка зміна міжособистісних стосунків, наприклад, дитина відсторонюється від батьків, відчуття провини чи сорому, зміни в поведінці, різке дорослішання, зокрема перевантаження себе домашніми завданнями або домашньою роботою. Рекомендація. Перше. Дотримання режиму дня. Прокидатися щоранку в один і той же самий час, гратися в ігри з рідними та друзями, робити уроки. Намагайтесь повернути те, що ви робили до війни. Якщо зараз ви не можете повернутися до свого звичайного режиму дня, створіть нові ритуали. Головне, щоб одні й ті самі дії повторили щодня в один і самий час. Обговорення тривожних подій. Під час обговорення підкресліть те, що подолання складнощів дитини допомогло й батькам. У проживанні критичних ситуацій через їхнє обговорювання важливо робити акцент не лише на почуттях та емоціях, а й на діях, які допомогли впоратись дитині й вашій родині. Щоб уникнути стану фрагментації пам'яті, це коли ми перестаємо пам'ятати послідовність дій під час травматичної події, потрібно пояснити дитині події в тому порядку, в якому вони відбувалися в її житті. Наприклад, ми почули сирену, ми пішли вниз, був вибух, нам було страшно, але ти тримав мене за руку і мені це допомагало. Такі пояснення не тільки допомагають усвідомити пережите, але й знизити рівень тривожності. Далі, створення нових ритуалів. Якщо ви переїхали або втратили можливість робити те, що було для вас дитиною звичним, створіть нові ритуали. Це може бути читання вголос, вечірні обійми, спільні ігри, перегляд телепередач. Спільні дії поможуть дитині відчувати єдність і силу в сім'ї. Не забувайте про щоденне спілкування на різні теми, те, що стосується життя дитини, про її прогулянки, про книги, про фільми, про ігри. Попросіть навчити вас чогось, що в неї добре виходить. Це допоможе дитині відчувати, що вам важливі її інтереси. Підтримання емоційного зв'язку. А щоб зберігати її та зміцнювати, треба обіймати дитину, говорити, що ви її любите, хвалити її, гратися з нею, сміяти, розділяти з нею емоції. Важливо пам'ятати, що діти, які пережили травматичний досвід, не завжди люблять обійматися і можуть уникати тілесного контакту, тому слід запитати дитину, чи можна її пригорнути.
Не забувайте про гумор. Намагайтесь жартувати та усміхатися, викликайте усмішку у вашої дитини. Гумор має терапевтичну дію, підтримує та зцілює. При цьому слід пам'ятати, що підлітки, наприклад, реагують не на сенс сказаного, а насамперед на його форму. Якщо ваша дитина постійно пригнічена чи агресивна, уникає активності, спілкування з однолітками, втратила апетит,